Усім доброго ранку. От, наконец-то і прийшли теплі денечки. Скільки ми ждали у цьому році, я не пам'ятаю, щоб така весна холодна була. Ну, була, була. Ну, для пчёл, конечно, погана погода. А от для природи, ну і то не все хорошо, потому що на городі позгнивало почти все. Там надо пересаживать, бакша сгнила. Ну, дело не, разговор не про огород. Разговор после того, як попродавались отводки там, хто продавав, хто ділив. Ну, в хвости, короче, були дані маточники. У нас з 9 по 21 число кожен день лили дожді. Не то, що йшли, а лили. І було холодно. В общем, льота никакого, на весах мінус 1,5 кілограма у мене. Не знаю, як у кого. В общем, така ситуація. Получается, маточники прийняли, ну, максимум 75%. Кое-де, короче, пришлось доставлять по новой. Тепер облёт растянется, наверное, <laughs> тижня на два, потому що тут дві партії я закладую там. А тепер воно, короче, разнобой буде, потому що там, де маточники не прийняли, да, прийшлось пізніше давати. Ну, в общем, такое. Вчора перший день оце в обід потеплішало, ну, тут я не зняв, просто некогда було. Тут облёт був такий капець. Це получается, що примерно так, як когда медосбор, или когда вот первый облёт, когда пчелы тут клубятся. Да. Ну, у мене якраз підійшов час обльота маток первых, от з 20 числа, сьогодні 22, ну, можливо, якраз облетяться. Бо щурки повно. Вон, чучел понаставляв, ходиш, ганяєш їх постійно, подивимося. Ну, тут над уліками нема, ну а далі то вони є. Ну, побачимо. Так що в цьому году не дуже погода сприяє для бджільництва. Ну, що буде далі, побачимо, тому що, не знаю, у нас, вон дивіться, бачите, дерева чорні, повимерзало все, акація вимерзла, посадки чорні стоять. Ось тільки-тільки на акації починають нові листики, ну цвісти вона вже не буде. Липа теж померзла.
Що до подсолнуха буде, до соняха, в общем, только то, що понад обочинами якісь бур'янці будуть цвісти, балок практично нема. Аграрії розпахали все до самих ставків впритул. Отак захочеш порибачить, присядеш, і трактором тебе зацепе. <laughs> Плюс немає ж ніде, ні понад посадками, все по самі посадки розпахано, понад дорогами, везде, все розпахане, полито, короче, гербіцидами, немає ніякої травинки, цвіточка, нема нічого. Плюс, конечно, холодна весна була і війна. Дуже багато хімії виділяється. В общем-то, у нас в Україні зроблено усе сприяє так, щоб бджільництву був капець. Тому що цен нема на мед і на бджолопродукцію ніяких. Ну, це старше покоління ще якось буде займатися, а потім молодіж ти не заставиш уже бджільництвом займатися, бо це їм не вигідно. Вони привикли руками не працювати, сидіти біля комп'ютера, клацать тільки. За них должны кто-то работать, но не вони. Вони пішли в магазин і все купили. Отака. Так, і тепер дивіться. Зараз, поки, ну, розплода практично не було, тому що в хвостах і в обльотниках розплод повиходив. Не забувайте про клещ. В інтернеті я вам там дивився, і Майстерчук теж викладував відео, що кліща дуже багато. Не забуваємо. Я то три рази травив в цьому году з весни після першого обльота щавелькою. Ну, ось подивимося, хай матки облетяться. Ну, хоча це треба зараз робити, поки розплода ще нема. Надо обрабатывать. Не забуваємо, бо в придачу до всієї хімії, то, що у нас в природі зараз в нашому регіоні, плюс іще клещ дає велику эту, що в вощині одна хімія, плюс клещ. І, короче, пчела у нас бедненька до такой степени обессилена, що, короче, вот така ситуація. У нас пчеловодов не поважають, і вообще пчеловод — це нищеброды, потому що я когда робив раніше за кордоном, там в Чехії, в Польщі їздив, когда казав, що от у мене там до сотні уліків, вони хватались за голову і казали: "А що ти тут на заробітках робиш?" Це у них це вважається багата людина, тому що Вони продають в той час я ж ходив, дивився, по чому пчеловоди на ярмарках продають мед. І вообще кожен день стоять пчеловоди, у них, конечно, красиво в баночках, там все, у кожного свій логотип. 700 грамові баночки, там приблизно кілограм виходить. У них по 10 доларів вони. Кілограм меда продають по 10 доларів. А у нас же бариги скупляють долар, максимум полтора. Хто на цьому заробляє, нам только остается догадываться. Вот и все. А пчеловодство вимирає, так що отакі от негарні новини. Що буде з обльотом маток, побачимо. Я думаю, що і обльот в цьому году буде не дуже. Ті, хто заказували маток, я, правда, матками не торгую. Там у всіх задержиться полтори, а то і 2 тижні пізніше з прошлым годом будуть плодні матки. Отаке от невеличке відео, не дуже радісне. Та ну, у нас особо и радоваться сейчас в країні нечему. Та й не только сейчас. Так що такі от. Всім пока, до нових зустрічей.